Добрий день, шановні присутні. Починаємо нашу роботу. З сьогоднішнього дня ми намагатимемось безпосередньо викладати періодичні відеолекції з основних тем історії України шкільного курсу. Нагадаю, що шкільний курс для підготовки до національного мультипредметного тесту охоплює хронологічні межі уже з легкої руки нашого міністерства з 1 мільйона років тому, тобто з початку 6 класу до подій початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, це безпосередньо по 2022 рік. Отже, хронологічні межі курсу для національного мультипредметного тесту для успішного складання з 1 мільйона років тому по 2022 рік включно. Сьогодні на уроці ми з вами, сьогодні на занятті ми з вами дослідимо основні ключові базові вступні питання, які необхідні для успішного опанування курсу історії України. По-перше, розглянемо поняття історії, визначимо ключові поняття, такі як історія, історія України, хронологія, історичні джерела. Безпосередньо в кожному уроці у вас винесені основні завдання, які ви маєте усно повторювати. І наприкінці заняття ще обговоримо основні ключові правила, які потрібно пам'ятати завжди для того, щоб якісно скласти національний мультипредметний тест. Отже, сьогодні на занятті перше визначимо ключові поняття або дефініції історії, історії України, хронології, історичні джерела. По-друге, назвемо види історичних джерел, наведемо приклади. Третє, визначимо періодизацію історії України безпосередньо. Отже, перше питання – поняття. Історія – це наука, яка вивчає минуле людей за весь час його існування, всього людства як біологічного виду. Історія ж України – це галузь історичної науки, яка вивчає минуле людей, а тільки в межах сучасних кордонів України, мається на увазі заявлених Конституцією України і актом державної незалежності, результатами референдуму 1 грудня 1991 року. Тобто всі події ви маєте знати в межах кордону України на 91 рік. Оце і є історія України, все, що було в межах кордону України від самого початку, від перших людей, які тільки на території України з'явилися, і відповідно з курсу НМТ до початку широкомасштабного вторгнення РФ.
Далі, хронологія, наступне поняття. Хронологія походить від слова хронос, грецького слова хронос або кронос, час. Так, до речі, називали в грецькій міфології бога Сатурна. Сатурн – це латинський, римський пантеон богів, його римське ім'я Хронос або Кронос – це грецьке. Це бог часу, мудрості, досвіду, а логос – це наука або дослідження. Отже, хронос – час, логос – дослідження. Хронологія – це дослідження часу. Ми знаємо, що в кожній цивілізації, в кожній культурі, в кожного народу була своя особливість календаря. В кожній цивілізації відрізнявся початок року, тобто в одному народу, точніше, в одного народу початок відлік часу року мається на увазі, Новий рік приходиться на, наприклад, сезон весни, у інших народів навпаки на початок осені і так далі. І всі ці особливості календаря хронологія досліджує, так само, як і відлік часу. У греків перший рік грецького календаря – це перший рік Олімпіади, 776 рік до нашої ери. Перший рік римського літочислення – це заснування міста Рим 21 квітня 753 року до нашої ери, 8 столітті до нашої ери. І так далі. От що вивчає хронологія. Це наука про відлік часу. І вона ж вивчає, окрім літочислення, також періодизацію. Тобто, скільки триває, наприклад, стародавній світ, скільки триває, наприклад, кам'яна доба і так далі. Але оці особливості залежать від хронологічні межі залежать від особливостей. В кожному періоді будуть такі особливості, які історики будуть змушені виділити в окремий період, тому що тут буде сукупність таких рис, яких більше не буде ніде, або будуть переважати сумарно така кількість особливих рис, які будуть суто відділяти оцей проміжок часу в історії людства від інших. Оце і є суть періодизації. Історичні джерела – це джерела інформації про минуле людей. Методи научного пізнання, коли історики досліджують, по суті, події, вони базуються на чотирьох основних елементах. Фіксація характерних рис, ознак речей, явищ, подій, процесів в господарстві, там, будівлях, посуду тощо. Далі систематизація за спільними рисами, тобто є спільні риси в певній території, є спільні риси у окремого народу за певний відрізок часу. І, відповідно, ці закономірності, які ми простежуємо, ми співставляємо в попередній період, в наступний період, у одного народу, порівнюємо з іншим і так далі. В такий спосіб аналізуємо і робимо висновки. Оце ключові методи історичного наукового пізнання. Але це другорядна інформація. Першочергово ви маєте пам'ятати оці чотири поняття: історія, історія України, хронологія, історичні джерела.
І історичні джерела, як ми вже знаємо, це вид джерел інформації про минуле людей. Відповідно, джерела інформації, які дозволяють нам відновити події минулого, а переважна більшість подій забувається з часом, історики, по суті, структурували в 5 основних видів. Речові – це абсолютно любі предмети, які вироблені руками людей. За французькою це перекладається як артефакт. Арте – це руки, факт – це те, що зроблено руками людини. Отже, це речові джерела. Сюди відносяться абсолютно любі приклади, все, що можна потримати в руках, все, що зроблено руками людини. Любі предмети вироблені руками і дають інформацію про життя, побут, господарство. Це прикраси, наприклад, знаряддя праці, одяг, житла, посуд, автомобілі, мобільні телефони, інтернет, кабелі і так далі. Абсолютно все, що зроблено руками людини. І окрема історична дисципліна, яка вивчає, здійснює пошук оцих речових джерел, називається археологія. Це історична дисципліна, яка вивчає минуле людства за речовими тільки джерелами. Археологія займається пошуком, там є спеціальна методологія, як знайти речові джерела, де їх шукати, коли їх потрібно шукати. І потім друга стадія, тобто перше – це пошуковий етап археологічних досліджень, другий – це безпосередньо уже польові дослідження, розкопки, третій етап – це камеральні дослідження, коли ми вже аналізуємо, описуємо, систематизуємо і пишемо наукові статті з дослідженого питання, того, що нам вдалося знайти. Археологія. Візуальні джерела – це любі види візуальної інформації, абсолютно любі, суть яких считати інформацію з того, що ми бачимо, тобто проаналізувати зображення. Безпосередньо це наскельні малюнки, фрески, мозаїки, ікони, картини, портрети, фото, плакати тощо. Тобто абсолютно любе візуальне зображення. Тобто це джерело ми аналізуємо методом розгляду, тобто візуальний спосіб. Третій вид історичних джерел – це писемні. Це написані або надруковані текстові свідчення особисто учасника або свідка подій, писемні джерела. По суті, якщо особисто свідка, учасника, це безпосередньо може бути щоденник людини, яка була свідком якоїсь конкретної події. Це може бути вченим спеціально проведено анкетування людини з записом, фіксацією на аркуші, що людина особисто бачила. І так далі. Ну і плюс до писемних відносяться, наприклад, закони, газети, журнали і так далі. Зрозуміло, да? Це писемні, третій вид історичних джерел. Четвертий – усні. Це безпосередньо тільки свідчення усні учасника подій.
Тобто тільки переказ людини, що вона особисто бачила, будучи учасником подій, які ви хочете дослідити. Я думаю, ви розумієте, що як жили люди в кам'яному віці на території України, усних джерел не зберіглося, бо люди стільки не живуть для того, щоб нам переказати, що особисто вони бачили, як в палеоліті обробляли камень пітекантропи, наприклад. Це зрозуміло. Це найбільш короткий в часі вид історичних джерел. Усні. Етнографічні – це окреме додаткове джерело ключових видів джерел історичних. 4 – речові, візуальні, писемні, усні. І п'яте – етнографічні – це опосередковано результат досліджень етнографів окремих народів і культур, які дозволяють правильно зрозуміти, як, наприклад, симполітейні суспільства досліджують чи, наприклад, здійснюють полювання, якими знаряддями праці вони користуються, який метод полювання вони використовують. Це приклад. Етнографія – це окрема історична дисципліна, яка описує окремий народ, вивчає окремий народ. Тобто можна описати будь-який абсолютно народ. Український, білоруський, єврейський, вірменський, там, польський чи племена, які живуть в Центральній Африці, в Полінезії, в Австралії, в Амазонії тощо. Отже, етнос – це з грецького народ, графос – описувати. Етнографія – це опис народу, історична дисципліна, яка вивчає народи. Отже, історичні джерела – це вид джерел інформації про минуле людей, або джерело інформації, яке дозволяє дослідити минуле людей. До видів історичних джерел належать речові, візуальні, писемні, усні, етнографічні. Скільки пальців на руці, стільки видів джерел існує. Дальше. Тепер періодизація. Вся періодизація історії України ділиться на чотири величезні періоди. Це безпосередньо історія стародавнього світу. Історія стародавнього світу вивчається протягом курсу 6 класу в історії. Якраз от в НМТ додали в цьому році курс 6 класу. А цей період найдовший, стародавній світ, найдовший період історії людства. Він триває від появи першої людини на території України, бо історія логічно – це наука про минуле людей, значить, з появою людини, першої людини на певній території, починається відлік часу в історії. Отже, перша людина на території України з'явилася приблизно мільйон років тому. Дослідження французьких археологів на території Закарпаття минулого року, 2023-го, уже відсунули появу першої людини на території України не мільйоном, як це в ЗНО зараз, в НМТ визначено, а мільйоном приблизно 450 тисяч, аж на 500 тисяч років приблизно раніше з'явилася на території України перша людина. Отже, але для ЗНО НМТ ви маєте знати, що перша людина на планеті з'явилася відповідно на території України з'явилася близько 1 мільйона років тому. І з цієї дати, з цієї, точніше, події починається стародавній світ. Це перший і найдовший період історії людства, що вивчається в 6 класі. Він триває, хронологічні межі стародавнього світу, з 1 мільйона років тому по 5 століття нашої ери. Тобто мільйон плюс 400 з чимось років після Різдва Христового. Нагадую, весь відлік часу ділиться на дві частини. На до нашої ери. Роки до нашої ери йдуть на зменшення, вони зменшуються. 1 900 000, 800, 700, 600 і дата переходу в нашу еру. Наша ера починається з появи на планеті, з народженням Ісуса Христа. Ну, факт не факт, але тим не менш історична наука склалася в Європі, а Європа сповідувала у 18-19 столітті, коли виникла історична наука як така, сповідувала християнство, тому християнське літочислення лягло в основі історичної періодизації. Це просто потрібно прийняти як аксіому. Отже, з мільйона років тому до 5 століття нашої ери, відповідно 400 років після Різдва Христового, і у нас зараз 2024 рік від Різдва Христового, да? Від народження Христа нашої ери або. Отже, це найбільший період історії людства. Він складається з чотирьох частин. Кам'яний вік ділиться на палеоліт, мезоліт, неоліт. Мідний вік, енеоліт або мідно-кам'яна доба, або халколіт він ще називається, бо халк – це мідь грецькою мовою. Мідний вік, енеоліт, бронзова доба і ранній залізний вік. Оце стародавній світ, найдовший період. Середньовіччя, в свою чергу, охоплює межі з 5 по 15 століття. Зверніть увагу, тут мільйон років приблизний тривалість часу, середньовіччя тільки 10 століть або 1000 років. Це вивчається в 7 класі. Події з 5 по 15 століття включно. Вона охоплює такі основні теми, розділи, як доба ранніх слов'ян до утворення слов'янами державності, доба Київської Русі до розпаду і включення переважної більшості українських земель до складу, відповідно, іноземних держав Литви, Польщі, там, Золотої Орди і так далі. Отже, литовсько-руський період – це три частини, три великі теми стародавнього середньовіччя. Третій період вивчається у 8 і 9 класі, він ще називається модерна доба або нова історія, або новий час. Він починається з кінця 16 століття У всесвітній історії з першої мандрівки Христофора Колумба, 1492 рік, це з кінця 15 століття. В Україні він, по суті, припадає на появу перших свідчень про козаків. Це знову кінець 15 століття, це 1489 рік, хроніка Мартіна Бєльського, Подільська хроніка. Отже, або кінець 15-го, або початок 16 століття. Будемо вважати все ж таки кінець 15 століття, тобто 1480 роки, по кінець 18 століття, по 1770-80 роки. Це курс 8-9 класу. Нова історія або модерна історія. Це третій період історії людства. Тут мають бути певні особливості і, відповідно, ключовими розділами є період входження українських земель остаточно до складу іноземних держав, Речі Посполитої, Угорщини, Московії, Кримського ханства, Австрійської та Османської імперії і окремо явище козаччини як такої, з відповідно виникнення козацтва до становлення, розвитку козацтва, утворення козаками, активна участь козаків, козацтво як прошарку в боротьбі за незалежність української держави, відповідно від іноземних країн. І четвертий період, останній, він вивчається в 10-11 класі, це новітня історія або сучасність. Вона охоплює хронологію з початку ХХ століття, конкретно з 1914 року, з вибухом Першої світової війни, і триває по наш час. В НМТ я вже озвучив, що це по 2022 рік. Можливо, ще зміниться і трішечки ще відсунуть час періодизації по там ще якісь роки уже російсько-української війни з 2022 року. Але загальна хронологія 1914-2022 – це новітня історія. Тепер тільки стародавній світ. Я сказав, що стародавній світ ділиться на відповідно, отут, перший період, да, стародавній світ ділиться на чотири частинки. От цей же, ця ж періодизація, от вона. Кам'яний вік, мідний, бронзовий, залізний. Кам'яний, мідний, бронзовий – це період, коли на території України у місцевих народів іще не було держави. Тому цей період стародавнього світу називають первісність, первобитність, первісність. Це період, коли люди ще не створили першу або власну державу на території цій. Ранній залізний вік, тут уже відповідно з'являються безпосередньо перші держави. Зокрема, у 7 столітті до нашої ери скіфи об'єднали місцеві українські племена, які розміщені були на території сучасної України, землеробські і скотарські кочові, в Велику Скіфію. От з появою, по суті, Великої Скіфії, в цей же час, у 7 столітті до нашої ери, з'являються і грецькі колоністи на узбережжі Чорного моря в Південній Україні і в Криму, і в такий спосіб утворили грецькі міста держави поліси. Отже, з появою перших держав на території України починається античність. Це 7 століття до нашої ери або доба раннього заліза. Я думаю, ви розумієте, чому історики і археологи ділять ці чотири періоди на чотири частини. Бо основний матеріал, з якого робили знаряддя праці, відрізняється. От цей проміжок часу на території України з мільйона до 4 тисяч років до нашої ери знаходять знаряддя праці з каменю, з різних видів каменю, мінералів. А другий період стародавнього світу з 4 по 3 тисячоліття до нашої ери, приблизно 1000, знаходили як мідні уже знаряддя праці, вилиті з міді, як металу, да, який в природі існує, купрум, хімічний елемент, так і ще кам'яні за інерцією ще використовували, тому мідний вік називають мідно-кам'яною добою. Третій період, доба бронзи, це вже люди використовують перший в історії світу штучний сплав міді з другим складником, або мідь-олово, або мідь-миш'як і так далі. І відповідно утворюють бронзу. Перший штучний метал, сплав, точніше, в природі. Доба бронзи, третя по початок першого тисячоліття до нашої ери бронзова доба. І ранній залізний вік уже починається тоді, коли перші племена принесуть технологію обробки заліза на територію України, а це будуть кімерійці, які, м'яко кажучи, просто вкрадуть цю технологію у племен, повз які вони проходили безпосередньо в Передній Азії, це безпосередньо північний Ірак, країна Асирія. Там в 15 столітті до нашої ери вперше виникла ця технологія, ковальство обробки заліза. І цю технологію кімерійці принесли на територію України, і місцеві племена навчились так само, перейняли цю технологію кімерійців і почали обробляти залізо. Так, і з 9 століття до нашої ери на території України, це, по суті, початок першого тисячоліття до нашої ери, починається останній четвертий період стародавнього світу, який називається Залізний вік. Він буде тривати з 9 століття до нашої ери, плюс там приблизно 470 років нашої ери.
Отже, 9 століття – це 800 якісь роки, 9 століття, 800, 8 сотень плюс 1, тобто 800, 860 рік, кількість сотень 8, плюс 1 додаємо завжди в аксіомі і отримаємо 9 століття. Оце формула переведення любого року в століття. Визначаємо кількість сотень, а для цього нам знадобиться арифметика, да, курс основ математики початкової школи, визначаємо порядкові числівники. Да? І потім до кількості сотень додаємо завжди плюсуємо одиничку, получаємо століття. 1482, 14 сотень, плюс 1 буде 15 століття. Отже, ранній залізний вік, 800, наприклад, 60 рік, 900, це 9 століття, плюс 400, там, наприклад, 70 роки. І того отримаємо 800 плюс 400, 1200, 1300 років приблизно тривала рання залізна доба. Тепер пам'ятка. Народ, ви маєте знати з кожної теми, що кожна тема складається з ключових елементів. Безумовно, що таке історія? Це опис подій, безпосередньо коли сталася подія. Це дати і називати не просто рік, а що в ньому сталося. Це подія. Тобто дата коли, а що сталося, це подія. Дата, подія, понятно. Тобто дата без події – сенс. Да? Персоналі, імена діячів та впізнавати їх. Наприклад, якісь персони, Михайло Сергійович Грушевський, чи, наприклад, Богдан Хмельницький, чи, наприклад, князь Василь Костянтин Острозький. Треба знати портрети, треба пам'ятати, коли він жив і що за нього ми маємо пам'ятати, що він зробив, цей історичний діяч. Це персоналі, тобто тут, по суті, упор на персональні джерела. А логіка – це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, чому почалась козацька революція Богдана Хмельницького? Це причина. Або, наприклад, чому відбудеться перехід від раннього палеоліту до середнього? Тобто, завжди є у кожній темі є причини, опис подій самої і наслідки. Оце ланцюг причинно-наслідковий. Закон логіки, він залізобетонний, він працює завжди і вчить нас використовувати цей принцип у власному житті, прогнозуючи наслідки наших дій в подальшій історичній перспективі. І поняття, безумовно. Поняття – це якийсь, наприклад, що таке хронологія, що таке історичні джерела, що таке археологія, що таке, наприклад, хроніка і так далі. Зрозуміло, да? І чого тут ще не вистачає, коли ми описуємо події, ми обов'язково маємо показати події на карті, де сталися події. Наприклад, де з'явилися перші стоянки первісних людей на території України, де були стоянки раннього палеоліту, де були стоянки, в якому місті або в якій частині України, хоча б лайтово, середнього палеоліту, які були в пізньому палеоліті, де відбулись битви 1648 року Богдана Хмельницького, де, наприклад, князь Василь Костянтин Острозький заснував першу академію, перший навчальний заклад в Україні православний, вищого статусу.
І тепер пам'ятку, яку ви маєте також пам'ятати і намагатися дотримувати, це без чого, по суті, реальне опанування систематичне буде і якість буде, відповідно, страждати або залежати від того, чи дотримуватись ви цих двох базових принципів, двох правил. Перше, виділити час та суворо його дотримуватись. Це самостійно, тобто без дорослих, ви маєте, тим паче, що ви вже, як сформовані особистості, маєте 2-3 заняття на тиждень обов'язково викроїти, і щоб не сталося, забути взагалі за переключення уваги на щось інше. І от 2-3 заняття, тобто ви вирішуєте самі, мінімум 2 або в ідеалі 3 заняття на тиждень по одній годині, по 60 хвилин. Можете навіть просто тупо включити собі таймер, і от поки таймер не пролунає, що час сплинув, не намагайтеся напрацювати в собі навичку усідчивості. І напрацьовуйте, тільки опрацьовуйте матеріал, який зараз суто сконцентруєте увагу на історії. Отже, 2-3 заняття на тиждень по одній годині. І за цю одну годину ви з кожної теми конспектуєте дати події, пишете тему, дати події, персони, і коротко, і завжди намагайтеся своїми словами пояснити, що це за людина, що вона зробила, да? І так далі. Логіку, відповідно до попередньої пам'яті. І друге правило – щоденно повторювати основні складові з кожної теми. В принципі, мнемоніки виділяють, рекомендують не більше 15 хвилин. В принципі, можна навіть їхавши там, в процесі дорогою там, чи на навчання, чи там ще по власних справах, кудись йдучи, можна проговорювати про себе і повторювати основний фактаж з кожної теми. Не більше 15 хвилин. Так, основні знання, які ви з кожної теми опанували, ви переводите із короткотривалої пам'яті в довготривалу. І це буде ключ для закріплення матеріалу. Або просто забудеться із часом. Отже, на сьогодні ми з вами визначили ключову тему сьогоднішнього, визначили вступну обов'язкову складову для дослідження теми і першу тему історії НМТ 2024-2025 року безпосередньо. І далі невеличкі питання на закріплення. Що таке, ну, можете відповісти безпосередньо на запитання самостійно, можете в процесі перегляду відео нажимати на паузу, натискати кнопочку пауза і коротко занотовувати щось, прослухавши для себе важливе. І так само тут можете натиснути на паузу і коротко відповісти на запитання. Тобто в даному випадку, що пропущено, про що це, який це період перелічено і так далі. Так само і тут визначте типи історичних джерел за фотографією. Які це? Зрозуміло, да? Отже, домашнє завдання повторити.